Ну що, друзі, у нас наступний день. І хто у нас тут чирікає? Тоша чирікає. Тоша чирікає зраночку. Такий приємний чирік, да. Це у нас Тоша одужав. Це вчора, в першій половині дня, в його какулях було зернятко, тобто неперетравлене зерно було. І це свідчило про те, що не працює у нього кишківник, не може він перетравити і засвоїти зернятко. А він їв вже чумізу, як ви знаєте, і їв також корм. Спочатку їв тільки чумізу, корм взагалі не їв. На чумізу нападав як ненормальний, наче 3 дні не їв, що <laughs> насправді так і було. Крім рису вареного зі шприцу, він нічого не їв. І чумізу він прям просто набросився на неї. Але не можна їсти одну чумізу папужкам ні в якому, в жодному разі не давайте отак от чумізу, як у мене зараз висить. Це для них шкідливо, бо навантаження на печінку йде, бо вона, чуміза, дуже жирна. Але я запитала орнітолога, чи можу я на час, от поки зараз йому настільки погано і він нічого більше не їсть, все ж таки повісити гілочку чумізи. Вона сказала, що ну, спробуйте повісити, але щоб він не сів вам потім на шию. Це про що? Про те, що вони настільки її полюбляють, що коли звикають, потім відмовляються від будь-яких кормів і їх власники починають давати тільки чумізу, не знаючи, що це небезпечно для них. Цю гілочку він вже з'їв, воно щось там сипалось в кормушку. Бачите, так повісила. Я повісила, що воно в кормушку он опускається. І коли він їв, воно падало в кормушку, і потім він шукав ці зернятка, які випали в кормушку, в годівницю. І заодно їв і звичайний корм просо. Ось, вон, бачите, воно сиплеться, дуже-дуже чуміза сиплеться завжди. І я бачила вже, що він їсть і корм, але у нього воно не перетравлювалось. Тобто какашка отака зелена, начебто скручена, ну, напіврідка, і там внутрі зернятко. Як це я це дізналася? Бо він мені накакуняв на руку, сидів на мені. І я коли прибирала, відчула оцю крупинку. І потім почала перевіряти всі інші какашки, тільки він покакає, Я, ну, як рукою, пальчиком одразу беру її і перевіряла, і в кожній було зернятко. Я почала вивчати інформацію, що може допомогти, і <clears throat> мені написали в коментарях це, і я ще бачила в інших, на форумі, коротше, що дають або керсіл. Я почитала, що таке керсіл, що в його в складі. Це розторопша. От я пішла в аптеку, купила розторопшу, мелену розторопшу, цільної не було. І посипала оцю всю чимізу розторопшей, тобто вона така, як, ну, пилок темний. Я посипала оцю всю гілочку, ну, плюс в годівницю теж туди насипала, кормушку, як правильно кормушка буде українською? Годівниця. І таким чином, не знаю, чи їв він, чи ні, ту розторопшу, чи вийшло в мене, чи ні, а вона для печінки. Ну, взагалі, дуже, дуже корисна для печінки, тому я йому і давала її. І до вечора вже у нього какашки були без корму. Ну, тобто нормальні, більш-менш сформовані і без зернятка. Тоша, випускаю тебе, давай. Виходь. Тоша, Тоша, ти одужав. Боже, я ж стільки разів казала, що ти одужав, і йому потім ставало погано, що я вже так кажу, і ти одужав, і заодно думаю, що це може бути <laughs> ще не все. Але, ну, він чирікає, він за цей тиждень вперше отак от чирікав сьогодні зранку, як він зазвичай зранку чирікає, коли прокидається. Да, Тошунь, чого ти не виходиш? Я вже відкрила, йди сюди. Зараз заміню йому корм. Ось так. Видно, що йому вже добре, видно, що він активний такий, веселий, да? Зацікавлений. От основне, що мене там запитували, а як дізнатися, що папужка хворий? Як дізнатися? Він починає просто засинати, начебто в той час, коли він завжди активний, він сидить, засинає і у нього немає зацікавленості ні в чому. Бачите, зараз він сидить, щось розглядає, туди-сюди, крутить головою, щось там чухає клюва, ну, в общем, щось постійно робить зазвичай, особливо в першій половині дня. А якщо папужка просто сидить і в нього хвостик при цьому, оцей хвостик, він Коли папужка все нормально в нього, ану, повернуся, повернись. Він, ну, зараз у Тоші він все ж таки трошки висить. Він повинен бути так від шиї вниз рівно, така пряма лінія повинна бути. А отак от, коли висне, це означає, що щось, ну, не так. Тобто йому не дуже добре, він почувається погано. Отак от висне хвіст. От зараз у Тоші він все ж таки висить. Буває, що ще сильніше висить, прям туди падає хвостик. Оце хвостик дуже важливо. Потім обов'язково звертаємо увагу на послід, на какулі, просто кажучи. Да? Якщо вони не сформовані от в таку кавеличку, де біленьке по центру, а по бокам таке, ну, темне, а він такий більш розплющений, якийсь рідкий, то це означає, що щось з травленням. Ну і при тому ще він погано поводиться в плані, він такий сумний. Ну, бачите, все ж таки не на 100% то ще добре. Тобто от зараз він сидить, засинає, оце свідчить про те, що не все ще добре з його травленням, йому трошки не по собі. Але все ж таки у нас якийсь є прогрес. От, трошки вам розповіла, і сама я ожила, у мене і настрій з'явився більш такий. Так, а що у нас там? Я вчора йому залишала, зараз треба, мабуть, оце замінити, щоб він не наївся. Ну, тут просто висохло яблучко, бурячок, але все ж таки я зараз заміню, не буду залишати. Да, і водичку зараз теж тут заміню. Трошки тепер мене боїся, да? Я ж його і колола, і годувала. Я думала, взагалі буде шарахатися мене. Ні, нормально. Чухається клювік. Це почало так шкрябати клювом постійно, перебирати. Раніше він так багато не робив. Скрипить клювом. Бачите, щось там все ж таки його дратує. Це зараз нормальна поведінка у папужки. Дивимось на хвостик. Скажи, Тоша, що ти за мною спостерігаєш? Ну, коли чухається, то нормально, що опускається хвіст, бо він рухається сам весь, вигинається кудись. Взагалі повинна бути рівна спинка і рівний хвістик.
Я помила клітку, повністю всю помила, бо вона була така трошки, <laughs> ну, його ж нудило, і все це було на рішотки. От. Тошуня заліз, і бачите, я зняла чумізу, а він їсть корм. Супер. Нарешті. Оп, і все. Поїв, тепер гуляти, да?
Це тільки отак чавкає постійно. Пережовуєш? Чи що ти там робиш? Я вже думаю, може, я коли його годувала, щось йому з клювом зробила.
Я насипала новий корм йому, попшикала його з пульверизатору і посипала зверху розторопшею. І от зараз бачу, як він її, в принципі, їсть. Мені здається, він її якраз таки злизує зараз з зернятка. Бачите, як то чавкає, перебирає. Розторопша добре впливає на печінку. Тому, в принципі, можна її іноді використовувати для папужок, я думаю. Мені здається, що вона допомагає. Тишунька, як ти? Літав вже на кухню, намагався щось з'їсти, то я бігла туди на кухню за ним, як скажена, щоб встигнути до того, як він там щось підбере з підлоги чи зі столу, якісь там крихти він знаходить. Ото він у мене там на кухні погуляв якось, і йому так погано стало. Щось під'їв. Бачите, що у нас не ідеально. От, але, ну, треба час, щоб відновитися повністю, да, Тошунь? <laughs> Уїхав твій піддон, дивиться. Що сталося? Ой-ой-ой. <laughs> Там смачніша водичка, да? Вікіна водичка смачніша. Сьогодні буду тут прибирати все, помию, почищу.
Да, Ташунь, ти хочеш
поклювати щось? На, я тобі дам отак корм. Оп. Дивись, будеш? Іч. Ну що, як ви вважаєте, ми вже вилікувалися? Тоша буде жити, да? Буде далі цвірінькати, літати, шкодити мені трошки, да? Да. Я дуже рада, що ми з цим впорались. Це було складно на цей раз, але дякуючи, що у нас є інтернет, все ж таки ми знайшли вихід. Дякую всім, хто за нас хвилювався, хто писав в коментарях поради. Деякі я, бачите, от розторопшу я додала йому. Дякую вам велике, мені дуже приємно. І підписуйтесь на канал, раптом ви не підписані. Зустрінемося в наступному відео. Всім бувайте!
Тоша навіть сьогодні купається. Прилетів в ванную і показав мені, що хоче купатися. Да? На кухню двері зачинена, тому він тепер туди не може потрапити, бо я хвилююсь, що він там знов щось наїсться чогось. <laughs> То він у ванну полетів за мною. Да? Так от. Ой. Ой, як класно. Ще знаєте, що я подумала? Мила тільки що оцю купалку, і вона була знутрі, ну, вода зіпсувалася, бо довго стояла. І я подумала, може він з неї міг попити, там до Маші в кімнату залетіти. Ну, я не знаю, тобто там хоч і не залишається вода зверху, вона висихає, але міг там нализатися все ж таки, ну, в общем, якось щось десь зіпсоване він з'їв. Може, це була і вода з купалки. <laughs> От так от. Ой, ой, як класно. Як класно купається Тоша, да? От так от.
Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-Pets та залиш вподобайку.